Шановні рідні мої вчителі та дорогі мої однокласники, це особливий момент для мене, який я буду пам'ятати завжди. Я зараз знаходжусь далеко, але моє серце з вами. Дорогі вчителі, я з теплотою в серці та безмежною вдячністю згадую найщасливіші миті мого життя в рідній школі. Ви не тільки навчали нас наукам, але й виховували, допомагали формувати наші характери. Ви вкладали в нас душу, терпіння й мудрість. Дякую вам за вашу невтомну працю, за кожне пояснене правило, за кожне підбадьорююче слово. Ваша підтримка для мене була неоціненною. Я з гордістю можу сказати, що наші вчителі найкращі вчителі у світі. Дорогі мої однокласники, дуже сумую, що не можу зараз розділити цей момент разом з вами. Ми пройшли довгий шлях разом. Дякую кожному з вас за підтримку, дружбу і чудові спогади. Сподіваюся, що наші шляхи ще не раз перетнуться, і ми будемо згадувати цей час з теплотою. Нехай кожен з нас знайде свій шлях і обов'язково реалізує свої мрії. Я завжди пам'ятатиму, що я випускник найкращого Лозівського ліцею номер десять. Дякую усім!